Знаєте, кажуть, полюби себе і все в тебе буде класно. А як це зробити? От ви вмієте це робити? Я прожила такий досвід, коли ти не вмієш це робити просто, елементарно, як це любити себе. Ну добре, пішов ти там в спа, добре, пішов ти там погуляв десь, випив кави, відпочив. І що далі? Ти знову зливаєшся в ті ж проблеми, розумієте? От тут дуже тонка грань. Слухати щось, чути і робити, вміти це робити, це навичка. Навичка, взагалі, це всього стосується. Я з цим стикнулася, тому що оце відчуття, чому от ми не любимо себе. Дуже багато є зносок, так? Дитинство, наприклад, там вас не хотіли батьки, ну, да, елементарно, не очікували вашого появлення, потім залишили вас. Це в утробі прописується, як енергопрактик, це кажу, я працюю з цим, прописується прямо на утробі. Та мама хотіла зробити аборт, все, дитина це вже як в ДНК в це вписується, тільки в енергорівні. Розлучені батьки, в мене, наприклад, розлучені батьки, ти випадаєш з дитинства, ти стаєш там, ну, в мене в 10 років швидко дорослою. Мама працює, тато в іншій сім'ї, і ти такий, що робити? Все, ти дорослішаєш, ти йдеш, починаєш там, наприклад, на тобі там готовка, якась уборка, а ти дитина, тобі 10 років, йоу. А мама, наприклад, заробляє гроші, щоб прокормити цю сім'ю, так, бо лягає основна частина на того, з ким діти залишились. От, і от я дуже, до речі, от собі відслідкувала, ділюся з вами сьогодні, і от така глибока робота не за один день, знаєте, це зроблено, що ми закриваємо, от ми не вміємо любити себе, тому що ми хочемо заслужити цю любов у когось. Коли ми покинуті в дитинстві, коли у нас такі є речі, де нас не хотіли, де нам не давали там батьки якоїсь такої бази, так, оцієї безпеки, бази того, що ти захищена дитина, що в тебе є опора, емоційна ця база, психологічна, фізична, це все разом. Я зараз не про батьків, там не про звинувачую їх, ні, ми всі люди, ми всі проживаємо свої уроки, і наші душі обирають шлях, як вибрала цих батьків, і це вже трошки інша тема про духовність, але от оця внутрішня, так, потреба, ми її несемо далі, і ми потім не можемо відслідкувати, що це. І часто невміння любити себе, ставити себе на перше місце, цінувати себе, не бути там, де тобі не подобається, в тих стосунках, де тобі не подобається, так і тому, і тому подібне. Це про внутрішні такі глибокі, ну, можна сказати, травми, так? Ну, я не буду казати травми прям, це звикли ми так з психології казати. Це такі внутрішні глибокі потреби, яких вам не додали в дитинстві, і це не добре, не погано, це про те, що їх треба вміти знаходити в собі.
Треба вміти їх діставати. Наприклад, я відслідкувала дуже, моя потреба десь була заслужити кохання там чоловіка, постійно щось робити, тисячу купів справ, бути ідеальною жінкою, тільки тому, що мене там в дитинстві не додали оцієї любові, коли я була дитиною, і мені прийшлось швидко подорослішати. І я не знаю, як це, так? Я зрозуміла от недавно, а як це насправді любити себе, як це відпочивати взагалі нормально, от по кайфу, так, знаєте, ну, там, ти коли в загоні постійно, тут ти бачиш іноді жінки просто на такому релаксі, і ти думаєш, як це не виходить в неї, от просто ніби в неї там і купа дітей, і все. Наприклад, я цього не вмію, і я так це чесно собі в цьому признаюсь, навіть якщо я практикую, взагалі я практикую і родову систему, ми працюємо з родовою, і з регресом, і ченелінгу я навчаю, так, що це таке послання від янголів, вищих сил, наставлення такі. І я кожен раз ще глибше копаю. Взагалі класно, коли ваші наставники, вчителя і практики вміють в собі копатися, діставати це. Вони тоді знають, як це, вони передають вам досвід не тільки клієнтський, а ще й свій, розумієте? Бо всі мої інструменти, з якими я працюю, вони теж на мені відтворені були. Я теж їх відпрацьовувала, я теж їх пробувала, всі-всі там практики, енергопрактики, психологічні практики. Якісь свої вже створила, які допомагають іншим, десь щось взяла дуже класне і просте від інших людей, з психології, там, так, з інших практиків, десь модернізував, і ти розумієш, що вау, це працює дійсно. І так в мене, до речі, дуже люди швидко виходять з важких станів. Але я про те, що от відслідковуйте оці, ви знаєте, корінь проблеми шукайте. От і треба, знаєте, розуміти, бля, а як навчитись любити себе? А спочатку, от, коли ви задаєте це питання собі, якщо у вас є це усвідомлення, бо це усвідомлення глибокої роботи над собою, розумієте? Це не за один день я так сіла і там вау, прийшло до мене. Ні, це декілька років я працювала над цим. І воно поступово, поступово, знаєте, ви коли працюєте, воно знімається пласт за пластом. Перший пласт знявся, другий, третій, і отак потрошки з глибини дістається. Що вам це дає? Вам це дає потім внутрішню гармонію, спокій та щастя. Коли ви розумієте, що у вас піднялися ці речі, ви зрозуміли корінь проблеми, ви це зрозуміли, як це так в собі підлатати, в собі зцілити, там, самостійно, чи з практиком, чи ще з кимось, з психологом. І таким чином ви допомагаєте собі всеціло бути щасливою людиною. Просто. Ну, це вибір кожного, да, як проживати своє життя. І можна сидіти і нити, що о, це погано, він мене зрадив, я така хороша. А можна брати себе в руки і йти піздячити. Так? Піздячити. Я так це зробила. Мені, коли чоловік зрадив, я пішла, взяла себе в руки, кості, зуби поклала на стіл, але я зробила з себе того, ким я зараз є. Я дуже вдячна за цей досвід, тому що я стала на свій шлях. Тепер я вчитель, який постійно сам і вчиться, і вчить вже інших, так, духовності, практикам і тому подібне. От, і це такий тернистий трошки шлях, але в кожній душі свій шлях, і він теж десь тернистий, десь є успіхи, так, просто, ну, не буває так все класно, гладко, це такі казки для дорослих. От, і щоб, знаєте, от, щоб знайти ваші ці корені, треба просто робити щось. За вас ніхто не зробить. Чарівну таблетку в рот ніхто не кладе ніколи. Просто от вчитися любити себе. От сьогодні класно в МАК-терапії я пропрацьовувала свої теми, так? І дуже вона наглядна, хто не хоче йти до духовних наставників, йдіть в психологію. МАК – класна терапія, є психосоматична техніка, ну, психосоматична, точніше, це навчання ці, так, які вони ще не підтверджені, але вони працюють в плані, коли ви постійно хворієте і ви розумієте, що у вас аналізи все клас, а вам хірово, ну, все погано. Це ж ментал, так працює, розумієте? Взагалі три єдинства, я завжди про це кажу: душа, тіло, розум. Всьому треба з комплексу приділяти увагу і вчитися вміти, по-перше, мати свою думку і вчитися любити себе. Не для когось ми живемо в першу чергу, а для себе. Діти розлітаються, батьки теж відходять, чоловіки, жінки можуть мінятися по життю, так? Класно, якщо у вас партнерство, де ви там з людиною щасливі все життя, таке буває, не спорю. Але частіше, частіше ми міняємо партнерів, на жаль, так виходить. І не тому, що там хтось поганий, тому що закінчується ваш шлях, так, ваш шлях, і ви, там хтось виростає з цих відносин, хтось змінює свій вектор взагалі, у когось цінності зовсім різні. Дуже багато факторів, дуже багато. От. Тому просто внутрішньо питайте себе завжди, чого хочу я, як я можу собі допомогти. Це таке вміння любити себе потрошки. Оце з того, що ми починали. Вчитися любити себе, вчитися приділяти собі увагу не комусь там, а собі в першу чергу. Ви будете, повірте, коли, ви знаєте, кажуть, мама щаслива, тоді всі щасливі навколо. Насправді це так. Коли жінка в ресурсі, коли вона закрила свої внутрішні всі потреби, повірте, в неї все буде класно навколо. Діти будуть нормально себе вести, ніхто не буде хворіти там лишній раз, нормально будуть взаємовідносини з батьками, з чоловіком, з усіма. Дуже багато відходить не, ну, як вам сказати, не від жінки самої, а від стану вашого. Це чоловіків теж стосується, але ми зараз більш трошки в цю тему пішли. Більш, знаєте, такий дуже багато чого має ваш стан значення, і він впливає на все навколо. Якщо ви транслюєте якесь внутрішнє незадоволення світом, вам те ж саме буде повертатися. Якщо ви транслюєте злагоду, внутрішній спокій, гармонію, те ж саме до вас буде повертатися.